Все, документи ваші е, прийняті. Ви приходите е, через дві неділі, десята кімната, е, в будь-який час, як вам зручно.
Угу. Угу. Окей, дуже дякую. До побачення.
До побачення.
Державна міграційна служба у Харківській області за два з половиною воєнні роки видала майже чотириста тисяч паспортів. Більшість, а це понад двісті п'ятдесят тисяч, документи на виїзд за кордон. За словами речниці регіонального відомства, починаючи з цього літа, фіксується зменшення попиту на закордонні паспорти.
Ми можемо зазначити, що на сьогоднішній день кількість звернень зменшилася. Не відсотку, ну, не дуже переважно на велику кількість, але зменшення фіксується по оформленню паспортів для виїзду за кордон.
Електронна черга, яка формується на найближчі два тижні, також уже не розбирається у перші хвилини нової доби, коли додається новий п'ятнадцятий день прийому, як це було донедавна. Харків'янка Аня каже, що не мала проблем зареєструватися в електронну чергу, якщо не враховувати відключення електроенергії.
Змінила прізвище, тому мені потрібен <laughs> новий після одруження.
А ви зразу в чергу попали? Як, як, як...
Так, так, онлайн можна зареєструватися. Ну,
А як ви зареєструвалися? Коли ви реєструвалися?
е, зайшла на сайт декілька днів тому та ось отримала запрошення <laughs> прийти віддати документи.
Тобто без проблем ви зайшли, було місце вільне, так?
Без проблем, так, так. Ну, основна зараз проблема в Харкові, щоб світло було. У нас якраз вранці відключають світло, тому я там десь о п'ятій, о шостій годині ранку встала, так, коли було світло, одразу отримала.
Зайшли. Утім, записатися в день до електронної черги все ще проблемно, вільні місця є лише у деяких районах області. У цьому випадку радять скористатися живою чергою, записатися через термінал в одному із підрозділів Д М С, але без визначеного часу прийому. Для такої категорії людей електронною чергою передбачена квота місць. Запис телефоном не існує, нагадують у відомстві, і додають, що їхні працівники ніяк не можуть вплинути на електронну чергу, але обов'язково допоможуть скористатися терміналом, спектр послуг якого розширився.
З цього року термінали в підрозділах, в наших підрозділах Д М С обладнані посттерміналами.
Тобто тут можна просто взяти, заплатити без проблем?
Тут можна заплатити на місці вже коли прийшов у підрозділ.
Оплата можлива як банківською картою, так і готівкою. Вартість послуги залежить від термінів виготовлення документів.
У нас зараз є двадцять днів проміжок виготовлення і сім днів проміжок. Якщо говорити про вартість, то якщо людина замовляє за, в термін двадцять днів, то сума адміністративного збору складає дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
Це все разом.
Це все разом вартість адміністративних послуг і вартість бланку.
Також, якщо ж сім днів замовляє людина, то вартість складає тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
У відомстві нагадують, що навіть у часи відключення електроенергії продовжують приймати людей, однак через часті повітряні тривоги черга може зміститися.
Черга тоді переносить цей час. От, наприклад, якщо вона записана була на чотирнадцяту, то е, чекаємо від того, і система потім почне, почне працювати вже від того.
Також в умовах воєнного стану можливі і затримки виготовлення документів. У таких випадках радять телефонувати на гарячу лінію до підрозділу, де оформляли паспорт. Як отримати паспорт людям, які не мають фізичної можливості відвідати підрозділи Д М С, розповімо у наступному сюжеті. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.